Ольга. Доброго дня. Я їздила по продовженій карті, яка закінчилась в грудні 2021 року. Руслана. Я так їздила по карті. Карта закінчилась в червні. Іра пише, взагалі дуже коротко. Мар'яна пише: їхала 2 тижні тому додому. Віза закінчилася в червні. Привіт, друзі, привіт, підписники. Радий, що ви завітали на цей YouTube канал і дивитесь це відео. Раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і обов'язково підписатися, щоб не пропустити важливої інформації про Польщу, кордон, перетин кордону. Частенько запитуєте мене в особистих повідомленнях, чи в коментарях, чи навіть в телеграм-каналі, в який я рекомендую вам підписатися актуально про Польщу, про те, як перетинати кордон з протермінованою картою побиту, з протермінованою візою і іншими документами. Як це відбувається, чи мене пропустять, чи не буде депортації, чи є якісь штрафи за це, чи взагалі зможу я проїхати кордон. Мені потрібно виїхати з Польщі до України, вирішити якісь питання і з поверненням, не роблячи нових документів, знов заїхати до Польщі. Чи не буде проблема? Офіційно вам говорю, що не буде проблем, якщо у вас протермінована віза чи карта побиту, ви зможете виїхати з Польщі і в Польщу на тих самих протермінованих документах заїхати. Що для цього потрібно? Потрібна віза або потрібна карта побиту. Для візи потрібне запрошення. Звичайно, що запрошення бажано мати свіже, яке підтверджує, що ви і зараз, і надалі працюєте в того роботодавця чи в іншого роботодавця, що у вас є робота. Тоді на кордоні вас жодних запитань не буде. Але і запрошення, так само як і віза, і карта побиту, далі продовжуються. Маленьке уточнення: якщо ви заїхали до початку війни, то карта і віза продовжуються у зв'язку з карантинними обмеженнями, тобто законом, який приймався ще до війни для тих всіх людей, які перебували в Польщі, і вони підпадають під закон про карантинні обмеження. Якщо ви заїхали після 24.02, то ви вже попадаєте під закон, який приймався Польщею для українців, які втікали від війни. Немає різниці, чи ви втікали, чи ви не втікали, але якщо ви заїхали в Польщу після 24.02, ви під цей закон попадаєте, для того вам тільки потрібно зробити PESEL Укр, ДІАПЛ і все. І у вас всі документи продовжуються на 18 місяців, рахуючи з 24.02. Люди в чаті, люди в Телеграмі чи в Фейсбуці діляться інформацією, як вони перетинали кордон з візою чи картою побиту, які були протерміновані. Я якраз хочу кілька таких оголошень зачитати. Мар'яна пише: їхала 2 тижні тому додому, віза закінчилася в червні. Без жодних проблем і запитань пропустили назад в Польщу, тільки питали, чи маю песель. Іра пише, взагалі дуже коротко, без проблем проїхали. Ярослава пише, їздили без проблем. Руслана, я так їздила по карті, карта закінчилась в червні, все добре взагалі, без питань на кордоні проїхала. Ольга, доброго дня, я їздила по продовженій карті, яка закінчилась в грудні 2021 року. То поляки поставили дві печатки про виїзд і про в'їзд. Теж проїхали, все окей. Віта пише, я їхала в Україну 21.07 і поверталася 23.07.
Пустили без запитань, карта закінчилась в листопаді 2021 року. Тобто ще навіть до початку війни на протермінованій карті побиту і не було проблем. Лена пише: я їздила, карта закінчилася в січні, поверталася 28.08. Ніяких проблем не було, дуже багато особ писало, що не можна їхати, але їхня інформація неправдива. Перепитала декілька разів на таможні, чи точно впустять до Польщі з України. Сказали, що впускають без проблем. Наталя пише, віза скінчилася влітку 19-го року. Спокійно їжджу третій рік і дуже частенько. Друзі, і таких відповідей, такої інформації є багато. Я впевнений, що більшість з вас про це знають. Але і надалі я отримую такі запитання, тому і записую ці відео, в яких інформація повторюється, в яких інформація доповнюється. Тому для декого це буде інформація, яку вони вже чули мільйон разів і на собі вже переконались, що вона працює і їм це не потрібно. А дехто хоче перший раз виїхати з Польщі до України і повернутися по тих документах, які вже протерміновані. Для них ця інформація буде цікавою і корисною. Але взагалом сподіваюся, що всім подобається те, що вони бачать і чують на цьому YouTube каналі, і ви обов'язково підпишетесь на цей YouTube канал, поставите лайк і в коментарях напишете по можливості свою пригоду, як ви перетнали кордон, з якими документами і чи вас пропустили без проблем. Я б був радий це почитати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!